Вітаю, дорогі колеги! Наша сьогоднішня зустріч проходить в рамках другого вересневого хакатону «Разом до успіху, разом до перемоги» і присвячена організації освітньої діяльності в умовах війни. Сьогодні ми акцентуємо увагу на наступних питаннях. Про нормативну базу коротко, підвищення кваліфікації педагогів, траєкторія професійного розвитку педагога, сучасна інновація, діяльність Центру професійного розвитку педагогічних працівників для вашого професійного зростання із практичного досвіду. Лист Міністерства освіти і науки України від двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року про організацію освітньої діяльності в закладах позашкільної освіти у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому навчальному році можна знайти, скориставшись ку ар-кодом. В ньому, зокрема, сказано, що заклади позашкільної освіти на підконтрольній Україні території, крім освітньої, виховної функції, виконують важливу соціальну функцію, забезпечуючи психологічну підтримку та організовуючи змістовне дозвілля для дітей. Для забезпечення організаційних аспектів діяльності закладів позашкільної освіти в листі пропонується керуватися відповідними нормативно-правовими документами та даються посилання на них. Під час організації дистанційного навчання в листі рекомендовано використовувати методичні рекомендації щодо навчання за допомогою дистанційних технологій в позашкільній освіті. Лист Міністерства освіти і науки від дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року за номером шість шістсот сорок три двадцять та відповідні навчальні матеріали, розміщені на сайтах та соціальних сторінках державних центрів позашкільної освіти. Інформацію щодо підвищення кваліфікації педагогічних працівників знаходимо в постанові Кабінету міністрів України від двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером вісімсот. Деякі питання підвищення кваліфікації педагогічних і науково-педагогічних працівників. Зокрема, в розділі «Особливості підвищення кваліфікації педагогічних та науково-педагогічних працівників закладів загальної, середньої, дошкільної, позашкільної, професійної та фахової передвищої освіти». Звернувшись до практичних порад для педагогів із запропонованих вище ресурсів, Відкриваємо для прикладу вебінар «Суперп'ятірка онлайн-інструментів для дистанційного навчання». Можна також скористатись ку ар-кодом. Та маємо змогу поглибити свої знання щодо технологій дистанційного навчання. Зайшовши на сайт Малої академії наук, знаходимо безліч цікавої та корисної інформації. На сайті Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді знаходимо, зокрема, посилання на заходи, що проводяться для допомоги педагогам у практичній діяльності. Це, до прикладу, освітній івент «Національно-патріотичне виховання в системі діяльності закладів позашкільної освіти. Досвід, реалії, перспективи». Український державний центр національно-патріотичного виховання, краєзнавства і туризму учнівської молоді як державний заклад позашкільної освіти має своїми завданнями формування ціннісних орієнтирів та утвердження національно-патріотичної свідомості дітей та молоді та вільний розвиток особистості та формування її соціально-громадського досвіду. На сайті Українського державного центру позашкільної освіти перш за все бачимо прекрасне привітання з професійним святом педагогів-позашкільників та приєднуємось до нього з найсердечнішими привітаннями та найщирішими побажаннями миру і добра. Центр позашкільної освіти Лебединської міської ради має безліч успіхів, бо, як зазначив у своєму привітанні міністр освіти і науки Сергій Шкарлет, попри воєнний стан, освітянський фронт позашкілля продовжує працювати, забезпечує потреби дітей до пізнання і творчості, виховує національно-патріотичну молодь, підтримує та допомагає розвивати здібності обдарованим і талановитим дітям. Тепер декілька слів про новації в нашій професійній діяльності. Звернемось до слів відомого американського психолога Карла Ренсома Роджера. Освіченою людиною вважається та, яка навчилась вчитися, навчилась змінюватися, яка ясно розуміє, що жодне знання не надійне, тільки процес пошуку знань дає основу для надійності. Вимогам до сучасної освіти повністю відповідає законодавство України, зокрема Закон України про освіту.
Індивідуальний освітній маршрут – це освітня траєкторія, специфічна інновація в системі підвищення кваліфікації. Мотивацією для створення індивідуального освітнього маршруту є те, що проєктування індивідуальної освітньої програми з урахуванням конкретних умов освітнього процесу в навчальному закладі, призначений для самоосвіти конкретного педагога, спрямований на його саморозвиток. І стає для вас ситуацією проживання інновацій і сприяє підготовці до вирішення актуального професійного завдання – проєктування індивідуального освітнього маршруту дитини. Як відбувається моделювання вашої індивідуальної траєкторії освіти і самоосвіти? За рахунок внутрішніх потреб та впливу зовнішнього середовища, які приводять до вибору та побудови індивідуальної траєкторії освіти та самоосвіти. Маємо план-зразок індивідуального освітнього маршруту від вибору напрямку роботи до звіту про результат та атестацію. Центр професійного розвитку педагогічних працівників допомагає педагогам у побудові та реалізації траєкторії професійного розвитку педагогічних працівників та координує діяльність професійних спільнот педагогічних працівників. Центр професійного розвитку педагогічних працівників відповідно до положення узагальнює та поширює інформацію з питань професійного розвитку педагогічних працівників, координує діяльність професійних спільнот педагогічних працівників, формує та оприлюднює на власному веб-сайті бази даних програм підвищення кваліфікації педагогічних працівників, інші джерела інформації, веб-ресурси, необхідні для професійного розвитку педагогічних працівників, забезпечує надання психологічної підтримки педагогічним працівникам, а також організовує та проводить консультування педагогічних працівників, зокрема з питань планування та визначення траєкторії їх професійного розвитку, проведення супервізії, розроблення документів закладу освіти, особливостей організації освітнього процесу за різними формами здобуття освіти, у тому числі з використанням технологій дистанційного навчання, впровадження компетентнісного, особистісно орієнтованого, діяльнісного, інклюзивного підходів до навчання здобувачів освіти і нових освітніх технологій.
Діяльність Центру позашкільної освіти надзвичайно змістовне та різноманітне. Важко заперечити, що в умовах воєнного стану важливого значення набувають питання створення комфортного освітнього середовища та організації якісного освітнього процесу, що може бути забезпечено завдяки STEM-освіті, адже вона передбачає використання інформаційних технологій, розвиває навички самостійного добування нових знань, формує критичне мислення тощо. Не стоїм і ми осторонь цього важливого напрямку роботи. Можу стверджувати, виходячи із власного досвіду участі у конкурсі на кращу STEM-публікацію двадцять двадцять один, за участь у якій нагороджена грамотою Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. Ми дивимося у майбутнє, тож намагаємось озброїти наших учнів всіма необхідними знаннями та уміннями, які допоможуть їм бути успішними у мирній, успішній Україні. Відчуваємо гордість за успіхи Малої академії наук України, яка на щорічній конференції Міжнародної асоціації науково-технологічних центрів отримала спеціальний приз за стійкість та сталий розвиток. А також за успіхи манівця Ігоря Клименка, який став найкращим студентом світу у дві тисячі двадцять другому році і отримав нагороду сто тисяч доларів, які збирається використати для подальших досліджень. Хлопець сформувався в умовах війни. Найбільше прагне зменшити кількість жертв від вибухових пристроїв і почати відбудовувати Україну. Тож працював над розробкою роботів-розміновувачів. Дякую за ваш час та разом до нових успіхів та перемоги!